Пам'ятати своїх героїв дуже важливо, адже герої – це ті найкращі, кого ми втрачаємо. Тих, хто поповнив український національний пантеон, на сьогодні для виховання патріотизму, напевно, вистачить на сотні років уперед. Крутянці у цьому пантеоні посідають особливе місце, бо вони одні з найперших загинули, віддали своє життя за новопроголошену українську державу.
107 років тому, 29 січня 1918 року, українці стримали наступ ворога на Київ, проявивши жертовність і героїзм заради незалежної України.
Бій українських воїнів проти більшовицької армії на станції Крути затримав ворога на 4 дні. Таким чином, добровольці утримали столицю на час, необхідний для укладання Брест-Литовського миру, який де-факто означав міжнародне визнання української незалежності. Минуло більше 100 років, але ми знов змушені обороняти власну незалежність ціною людських жертв.
На початку січня 1918 року більшовики встановили контроль у Харківській, Катеринославській та Полтавській губерніях та розгорнули наступ на Київ. 24-27 січня 1918 року запеклі бої розгорнулися за станцією Бахмач.
Коли українські війська відступили до станції Крути, на їх підтримку було направлено першу українську юнацьку школу імені Богдана Хмельницького у складі чотирьох сотень курсантів і 20 старшин-офіцерів та першу сотню новоствореного добровольчого помічного студентського куреня січових стрільців. До них приєдналися ще близько 80 добровольців з підрозділів місцевого вільного козацтва із Ніжина.
Саме в ті далекі українські часи наші студенти першими стали на захист України. У 1918 році відбувся бій, що на довгі роки став одним із символом боротьби українського народу за свободу і незалежність.
Подвиг студентів крутян, про який ніхто не має забути, став символом мужності та відданої любові до батьківщини. Вшануємо пам'ять про героїв хвилиною мовчання.